Як Росія показує, що вона прагне миру? Зруйнована будівля Херсонської облдержадміністрації, бомбардування Києва і Прилук, Сум і Луцька крилатими ракетами і зухвалі операції українських розвідників, підрив Кримського мосту і знищена павутиною російська стратегічна авіація. Найважливіше за тиждень просто зараз. Ставте лайк, будьте активними в коментарях. Починаємо. Гучна ніч майже по всій Україні. Росія влаштувала масовану ракетно-дронову атаку, прилітало і по Києву. Після перших вибухів на місця виїхали рятувальні служби, і тоді ворог наніс повторні удари. Під час ліквідації наслідків у Києві загинуло троє рятувальників, а в одній з столичних висоток сталася пожежа.
Ну, страшно, вибух шалений, скло летить, все в склі.
Будівля Херсонської обласної адміністрації повністю зруйнована. Російські авіабомби двічі за день влучали в неї. На світанку росіяни запускали каби по середмістю, а вдень по обласній адміністрації прилетіла 1,5-тонна фугасна авіабомба. Будівля розбита навпіл. У Прилуках п'ятеро загиблих від ворожого удару, серед них однорічна дитина і ще дев'ятеро містян поранено. Ворог атакував місто щонайменше шістьма дронами. Один влучив у будинок очільника пожежної частини. Загинули його дружина, дочка і онук. Місто прощалося з загиблими. П'ятеро загиблих у Сумах. У місті дводенна жалоба. Двоє людей загинули одразу, а троє померли вже в лікарні. І ще 30 зазнали поранень, зокрема і троє дітей. Але навіть під час жалоби ворог не припиняв бити по місту. Під обстріл потрапила навіть знімальна група ТСН.
Я перепрошую, ми маємо піти зараз в укриття. У нас
Подбати про свою безпеку.
атака шахедів.
Ми повернемося до Сум, коли буде змога.
Перепрошую, перепрошую.
І вперше за довгий час дісталося і тиловим регіонам. У Луцьку 15 потерпілих, є загиблий, і одну людину шукають під завалами. Ворог влучив у багатоповерхівку, по місту запустив 15 безпілотників і 6 ракет. Під удар потрапила й наша збірна з легкої атлетики. Поруйновано готель, де вони зупинялися, але всі вціліли.
Коли бахнуло, я в коридорі була.
Отут десь?
Да, на третьому поверсі.
Підірвали під водою. Кримський міст був під ударом. Служба безпеки України оприлюднила відео підриву однієї з опор переправи. Вибухівки заклали 1100 кілограмів. І кажуть, це лише перший вибуховий пристрій, який був активований. Унікальні кадри спецоперації «Павутина». СБУ показала, як фактично в режимі реального часу наносила удари по російських аеродромах. Літаки, які бомбили українські міста, втрачені безповоротно або серйозно пошкоджені. Пілоти, які керували дронами, застосовували алгоритми штучного інтелекту і ручного керування. Росіяни змушені ховати вцілілі машини на Далекому Сході, ближче до кордону зі США.
Трамп вражений українською павутиною і за лаштунками називає зухвалу операцію крутою і досить сильною. Хоча попереджає, що Путін розлютився і обіцяє мститись. Глава європейської дипломатії Кая Каллас також в захваті і каже, що павутина переписує військову історію.
The events that are for,
Вони використали дрони, що коштують по кілька тисяч доларів, аби вибити літаки, які коштують по кілька мільйонів.
I mean, they used thousands, drones costing thousands to take out.
Українська розвідка атакувала ресурси одного з ключових підприємств російської оборонки – конструкторського бюро Туполєва. ГУР отримали доступ до важливої інформації, службового листування керівництва компанії, персональних даних співробітників, протоколів закритих засідань. На згадку після проникнення наші хакери залишили росіянам символічну картинку. Путін хоче відрізати Україну від Чорного моря і окупувати все на схід від річки Дніпро. Заступник голови Офісу президента полковник Павло Паліса розказав журналістам «Політіко» про ймовірні плани Москви на 26-й рік. На закритому слуханні до сенаторів у США полковник доповідав про ситуацію на полі бою і результати операції «Павутина». Ідіоти. Так критично і небагатослівно президент прокоментував ідею росіян про часткове припинення вогню на 2-3 дні. Сталося це після другого етапу переговорів у Стамбулі. Президент вважає, що росіяни таким чином хочуть відтягнути санкції Сполучених Штатів.
Я вважаю, що ідіоти, тому що, в принципі, ceasefire для того, щоб не було убитих.
Ворожі пускові установки «Іскандерів» злетіли у повітря. На відео, які опублікував Генштаб, вибухають російські оперативно-тактичні ракетні комплекси на Брянщині. Їх знищили, коли вони саме готувалися вдарити по українських містах. Більше бойових пташок. Велика Британія вдесятеро збільшує кількість постачання дронів до України. Лондон хоче інвестувати в цю справу 472 мільйони доларів. Як коментують у британському Міноборони, українці продемонстрували ефективність використання дронів на війні, тому вони подвоюють інвестиції в безпілотники. Кінець політичній дружбі. Американський президент Дональд Трамп почубився у соцмережах зі своїм колишнім соратником, мільярдером Ілоном Маском. Обидвоє влаштували перепалку в соцмережах на очах усього світу.
To further combat inflation, we will not only be reducing.
Все почалося з критики Маском бюджетного законопроєкту команди Трампа. Цей величезний, обурливий законопроект про державні витрати, напханий розпилом бюджету, огидне збочення. Зустріч канцлера Німеччини з президентом США пройшла курйозно. Трамп прирівняв війну Росії проти України з бійкою двох маленьких дітей, які ненавидять один одного, і уколов Мерца фразою, що відкриття другого фронту у 44-му році було не найкращим днем для Німеччини.
Новим президентом Польщі став євроскептик і консерватор Кароль Навроцький. Президент Зеленський вже привітав переможця. До керма держави переможець перегонів стане за 2 місяці. ЄС може залишити українських біженців у себе до березня 2027-го. Тимчасовий захист пропонують продовжити ще на рік, і це буде востаннє. Далі країни-члени визначатимуть, на яких умовах у них житимуть українці та з яким юридичним статусом працівника, студента, дослідника тощо.
Звичайно, ми робимо винятки для вразливих випадків, доки їхні потреби не будуть задоволені в Україні.
У Туреччині стався землетрус магнітудою 5,8. Від руйнувань загинула дитина, понад 60 людей постраждало. Деякі з них у паніці стрибали з висоти. Трусило туристичний регіон провінцію Мугла. Епіцентр коливань був у Середземному морі, а самі поштовхи сталися у другій ночі, коли всі спали. Учнів меншає, а зарплата вчителів зростає. Міністерство освіти обіцяє продовження реформи. Вже з 1 вересня 30 пілотних ліцеїв навчатимуться за новою моделлю профільної школи. Старшокласники зможуть обирати предмети і напрямок. Остаточно 12-річну систему освіти в Україні запровадять вже з 27-го року. Обіцяла влаштувати покоївками до європейських готелів, а натомість продавала у сексуальне рабство. В Одесі затримали жінку, яка відправляла за кордон двох молодих дівчат, яких там змушували надавати інтимні послуги. Влаштували аварію, а потім ще й побилися зі свідками. В Дніпрі нетверезі панянки влаштували галас в одному зі спальних районів. 25-річна кермувальниця БМВ вилетіла з дороги у сквер і ледь не збила перехожих з дітьми. У Києві штормове попередження, грози, а в окремих районах град і шквали до 20 метрів на секунду. В Укренерго кажуть, погода знеструмила 36 населених пунктів у двох областях. А от у Чернігові без світла сиділо майже 20 тисяч абонентів, але це вже через російські обстріли. Пам'ятаємо, заради чого стоїмо проти російської навали, підтримуємо своїх на фронті, донатимо, волонтеримо і залишаємося спокійними і вільними. Підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть в коментарях, яка новина цього тижня вразила вас найбільше.